Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Виставою «Кассандра» за мотивами одноіменного твору Лесі Українки вісімнадцятого вересня відкривається новий театральний сезон Вінницького обласного академічного театру Миколи Садовського. Режисер-постановник Євген Карнаух. Про прем'єрну виставу, її головний меседж, новинки сезону та волонтерство садовців говоримо сьогодні. Гості студії – режисер-постановник Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського Євген Карнаух та актриса театру Марія Левченко. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть про прем'єрну виставу «Кассандра», чому її обрали для себе?
Е, буквально зранку сьогодні комусь говорив, що е, сюжет Касандри, мабуть, люди не обирають тоді, коли все добре. <laughs> Ем, як на мене, це історія, яка зараз дуже корелює з тим, що у нас відбувається за вікном. Театр має бути про це, про те, що за вікном. І душа лежить розповідати саме цю історію для того, щоб не з-, там, з нами не трапився той сюжет, який трапився з троянцями.
Тобто, який основний меседж ви, як режисер, хочете донести до глядачів?
Не скажу.
<laughs> Ну, але...
<laughs> Ну, це ж так не, не працює.
Ну, так.
Ем, театр – це мистецтво образів. Люди приходять, кожен знайде щось своє, ем, винесе для себе якусь думку. І, в принципі, як на мене, театр не має бути пропагандистським. Тобто у нас немає е, від А до Я написаної фрази, яку ми хочемо, щоб люди собі в пам'яті закарбували. Ем, по-перше, мені здається, в принципі, не наша відповідальність, що в головах інших людей відбувається. Бо мистецтво – це про враження і про досвід, який їх супроводжує. А по-друге, ну, глядач, вибачте, не, не глупий. <laughs> Він думає собі щось і так, і чому ми маємо нав'язувати щось, що думати. Ми б хотіли е, спрямувати в певні кути зору або в певний бік глядача подумати про те, що відбувається, щоб він інтерпретував для себе те, що побачить в сюжеті. Сам сюжет п'єси лишається сталим, ми нічого там не змінюємо, але те, як ми про ньому розмовляємо, має багато оцих от напрямів. Тому нам хотілося б, щоб глядач скоріше поставив собі питання будь-які різні, починаючи від того, яке місце він займає в цьому сюжеті, чи він, в принципі, до цього сюжету дотичний, і якщо дотичний і займає там своє якесь місце, можливо, варто його змінити.
Марія, ви граєте яку роль в цій виставі?
Касандрою нагородили.
Касандра. Касандри. Розкажіть, якби трохи про цю роль, наскільки легко або нелегко, непросто грати таку роль для вас?
Ну, мабуть, для початку варто сказати про саму Касандру, про те, що, знову ж таки, я теж комусь сьогодні говорила, про те, що це надактуальний персонаж, і подібних персонажів, таких Касандр, які завжди були в різні часи в різних народах, зараз дуже стало важливо переосмислювати. І раптом навіть в поп-мистецтві, в поп-культурі почали переосмислювати образи людей, які могли би повернути якось сюжет, які говорили про майбутній історичний можливий сюжет, але їх ніхто не хотів чути, бо правда нікому не приємна, бо правду ніхто не хоче знати і не хоче з нею знатися. Це як в побутовому рівні, так і в глобальному суспільному і політичному е, процесах. Тому що правда – це те, що е, болить, правда – це те, що неприємно, і люди рідко хочуть це приймати, а точніше майже ніколи. І ми це бачимо і загалом по політичній ситуації, і в, по тій ситуації, в якій ми на сьогоднішній день є, це війна. І, відповідно, мабуть, ця роль мені подарована для того, щоб я могла хоча б якось висловитися зі сцени про те, що болить весь цей час. Бо мені особисто дуже сильно болить ем, відчуття і відношення до правди більшості людей. Люди не хочуть це чути, люди не хочуть бачити слова трагедія і не хочуть бачити е, слова, і не хочуть їх чути про те, що щось буде погано.
Скільки часу тривала підготовка до вистави?
Кілька місяців, так?
Угу.
Ну, вони так...
Вони розбиваються. Ми закі-, ми почали по закінченню попереднього сезону, десь в травні плюс-мінус. І от зараз з початку сезону продовжуємо працювати.
Ну, тобто, загалом десь два місяці підготовки, якщо так брати по, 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 по дням загалом зібрати.
Два, два з половиною, три, туди-сюди.
Десь так.
Це досить швидко, я так розумію, так?
Це нормально, це
Як, як і
Нормально.
добре.
все зараз.
Про акторів, які задіяні у виставі, і не тільки акторів, хто задіяний ще у виставі, і розкажіть трошечки там, назвіть.
Ой, їх багато. Е, не те, щоб ми їх там не любили або мені не хотілося називати, просто що це займе якийсь час.
Угу. Тобто це багато вистав, багато персонажів.
Е, її можна назвати масовою, так.
Угу. Угу.
Е, разом з тим, з мастітими, молодими акторами, е, там, через кому, і мастітими, і молодими, і заслуженими артистами працюють студенти, які зараз на третьому курсі в коледжі, де я у них викладаю майстерність.
Угу. Угу.
Три з них працюють теж у виставі.
Напрочуд талановито.
Варто помітити
Не
Якщо,
і, і підмітити.
хвали їх зайвий раз.
А вони не будуть це слухати.
Добре.
<laughs>
якщо, якщо ми привідкриємо лаштунки, розкажіть трошки про декорації, про світлові, художні особливості вистави. Що? Про що? На що
Там
Так це
слід?
є і декорації, і художні, і світлові особливості вистави.
виходить спойлер. А, але, але це вийде спойлери, якщо ми відкриємо певні особливості, які є. Набагато ж цікавіше прийти і побачити.
Угу.
Ну добре, тоді запитаю про сцену. Чому цього разу знову велика сцена? Не, не, не повертайтесь на малу, вже як з малої вийшла, то вже велика.
Бо велика історія.
Тому що, чому я кажу так?
Та тут,
Тому що попередні ваші дві вистави перед цими, ще так, ви починали з малої сцени, так? Блекаут, стікери, потім була велика і знову велика, так?
ну, тут нема якогось е- кар'єрного зросту.
Ну так.
<laughs> Це просто е, майданчики для історії, які розповідаються.
Угу.
І Касандру можна ставити і на великій, і на малій, можна і не ставити, і прочитати просто п'єсу, і так все станеться в уяві. Е, але той напрям, який собі бере театр Садовського, і та історія, яку ми розповідаємо, вона має дуже широкий контекст. Тому немає сенсу працювати з широким контекстом на мал-, на малому майданчику.
Угу. В чому актуальність вистави «Кассандра» сьогодні? Кому цікаво буде її побачити?
Будь-кому.
Будь-кому. А є якісь обмеження по віку?
Угу. Ем, до шістнадцяти не варто, е, ну як, не те, що не варто приходити, варто бути підготовленим, що ем, є якась частина насилля, є розуміння того, що, ну, в принципі, вибачте, тема не, не така проста. Ем, ну і, власне, потрібна деяка освіченість для того, щоб дивитися подібні речі. Це ж не там комедія положень, де там все може бути просто. В театрі є дві системи, за якою ставляться постановки, це знакова і образна. І знакова – це коли ви точно розумієте все, що означає однозначно, а образна – це коли ви відчуваєте всім залом одне і те саме, а розумієте і пояснюєте собі це по-різному, тому що ви люди різні з різним досвідом. І мені здається, для того, щоб вірно інтерпретувати ем, або принаймні претендувати на це і мати амбіцію, то мені здається, десь там шістнадцять плюс – це доречний вік. Якщо людина там вже щось бачила, щось чула, розуміє, що сюжет в театрі – це не тільки коли люди ходять, розмовляють по черзі, а що все, що вони роблять, щось означає, і вона може зчитувати ці знаки, то взагалі без питань.
Ну, загалом це, мабуть, заклики для дорослого глядача також, тому що е, загалом Кассандра – це м, така річ, до якої варто хоч трошечки маломальськи бути підготовленим, загалом, як і йдучи на більшість вистав в театрі, як це має бути.
Сюжет в Вікіпедії достатньо прочитати.
А, тобто, власне, не обов'язково брати Лесю Українку і читати, можна
<laughs>
Ну, давайте так, Леся Українка Кассандра – це шкільна програма.
просто для себе.
Єдине, що там вона йде не в обов'язковій літературі, а, по-моєму, як там додаткова, так, там, чи, чи факультативна.
Факультативи можна.
Але загалом вона там пишеться. І е, Більшість людей, які хоч якось цікавились літературою в шкільні роки, доторкалися до Касандри. Звісно, варто собі десь трошки нагадати ось той древньогрецький сюжет, тому що міфологія, вона дуже обширна і може заплутатися вся зв'язково-наслідкова подієвість древніх греків. Але якщо собі хоч трошки нагадати сюжету, то буде прекрасно. А якщо ще прочитати Лесю незадовго до ювілейної дати, до її дня народження, то це, по-моєму, дуже символічно. Особливо в сьогоднішні дні загалом би я б закликала наших глядачів активно і багато читати Лесю, тому що в неї дуже в багатьох творах є пророчі речі.
А, власне, було обрано Лесю Українку, ви казали, що Кассандра вас обрала, ну так би не обирається, та? До ювілейної дати, чи це так уже співпали карти, <laughs> зірки на небі?
О, не знаю. <laughs> Ну, типу, тут же ж е, ми ж не про театр Франка розмовляємо, це театр Садовського, де у цього, вибачте, хайпу <laughs> не дуже є.
Угу.
Тому, е, якщо розраховувати, що от щас буде якась дата, я візьму Лесю і вист...
Угу, угу.
ну, це так не працює.
Угу.
Тому це поклик.
Ні, ну, це співпадіння, але приємне співпадіння.
Угу.
А які прем'єрні вистави загалом презентує театр цієї, цього сезону? Що ще буде?
Я знаю, що е, Рома е, Хегай Семенов готує е, прем'єру на малій сцені.
Запросіть.
Це не означає, що щось там не так з, прем... з Ромою, з прем'єрою, зі сценою. Просто там історія, яка розповідається на цьому майданчику. Е, знаю, що це буде комедія на дві дії е, британського драматурга е, Ноеля, а прізвище я не пам'ятаю, тому приблизно <laughs> щось таке.
Щось таке.
Угу.
Це одна з прем'єр, так? Потім ще будуть прем'єри
Угу.
Буде прем'єра казки в грудні місяці.
взагалі? Ага.
Режисер-постановник Оксана Бандура. Режисерка-постановниця, перепрошую, використовуємо фемінітиви.
Так.
От, і, ну, мабуть, вже ближче до грудня ви запросите її, вона розповість детальніше про свою режисерську роботу, тому що наразі ще не приступили до постановки, і, відповідно, ми не можемо знати там чи розкривати якісь секрети і сюжети.
Ну так.
На цей рік, ну, тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто першу, ем, перше півріччя сезону, скажімо так, це все, три, три, три прем'єри.
Три прем'єри. Три прем'єри.
А що стосується другого півріччя, то чекайте в анонсах.
А скажіть таке питання, ви ставите собі певний план, скільки вистав потрібно зробити? Чи це так кожен ініціює з режисерів? Як от у вас це працює? Така кухня.
Ну, загалом в театрі ви маєте на увазі?
Так.
Ну, театр зазвичай планує заздалегідь певну кількість вистав і е, збирає пропозиції.
Угу.
Коли збере пропозиції певних вистав, е, то вже вирішується, наскільки вони можуть відповідати політиці репертуарній.
Євгене, як вам працюється у нас у Вінниці? Тому що ви приїхали сюди з війною. І вже?
Я не приїжджав сюди з війною.
Ні, ну, ви розумієте, коли розпочалось повномасштабне вторгнення.
Під час війни, але з миром.
Переї... Переїхали, так, так, з миром, ясно.
Ну, я був в окупації в Херсоні перші місяці, і потім з жовтня двадцять другого року я тут, і я досі тут. Прописку отримав, я тепер теж вінничанин, тому добре.
А якщо порівняти з Херсонським і Вінницьким театром, можна сказати, є якісь відмінності, чи, по суті, кухня одна і те ж? Чи щось є таке?
Ні, в кожному театрі є відмінності і є е, сталі речі, тому що ну, така інституція, в ній є як свої плюси, так і мінуси, і там шаблонно, стереотипно вони приблизно однакові, але мають вигляд завжди різний в залежності від місця, в якому вони є.
Угу. Не можу не запитати про гастролі нашого театру. Розкажіть, куди їздите, з ким співпрацюєте?
Я не їжджу.
А можливо, їздить театр, я знаю, що так.
<laughs> Театр їздить, да.
Розкажіть трошки про це.
Театр загалом їздить, театр планує гастролі зараз по багатьом містам України, є обмінні гастролі щорічні з Житомирським театром. А зараз будуть не зовсім гастролі, це скоріше поїздка на фестиваль, але ну, теж можна назвати гастролями у Львів. На Львівський фестиваль. Це планується також в майбутньому місто Дніпро. От, наразі не можемо сказати про точні вистави, бо там певні ще вирішуються, але загалом в цьому році планується дуже активний гастрольний сезон, і при цьому ми не припиняємо роботу на нашому майданчику, тому наші глядачі-вінничани зможуть відвідувати театр в той час, коли інша частина трупи їздитиме іншими містами.
Ну, звичайно. Ви розказували про співпрацю з українськими театрами, а як щодо театрів за кордоном?
Безпосередньо з театрами за кордоном на сьогодні такої тісної співпраці немає, але є загалом закордонна співпраця з поїздками, так, гастрольними, але, ну, знову ж таки, є в планах у театру ці поїздки створювати надалі, але наскільки там, коли вони сплануються, також ще поки що не можемо вам говорити. Сподіваємося, що там вже десь наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже зможемо розкрити якісь секрети.
Отож, вісімнадцятого вересня відкривається новий театральний сезон у Вінницькому обласному академічному театрі імені Садовського. На котру годину і чи ще є квитки, чи наші слухачі-глядачі зможуть потрапити?
Здається, на шосту тридцять.
Вечора, вечора, так.
Здається, так, що вісімнадцята тридцять, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого вересня, квитки є, але вже в невеликій кількості, але я думаю, що хто сьогодні захоче ще встигнути вскочити в останній вагон, ми запрошуємо із задоволенням і сподіваємося на осмислення і переосмислення нашої класики і нашого сьогодення і майбутнього.
Угу. А ще там просто красиво.
Просто красиво.
<laughs> Я не бачу.
<laughs> Я бачу, там красиво.
Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про відкриття нового театрального сезону Вінницького академічного муздрамтеатру імені Миколи Садовського та прем'єрну виставу «Кассандра». Дякую гостям студії за розмову, режисеру-постановнику Вінницького академічного муздрамтеатру Садовського Євгену Карнауху та актрисі театру Марії Левченко. З вами була Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.